Привіт усім! Сьогодні маю два дуже важливих інформаційних моменти щодо перетину кордону. Є повідомлення від Державної прикордонної служби України, також є роз'яснення від уряду щодо громадян України, які зараз перебувають за кордоном і яким зараз від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ви знаєте, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти, але від вісімнадцяти до двадцяти п'яти теж мають бути на військовому обліку. І ось є роз'яснення, чи треба, чи не треба ставати на військовий облік. Є роз'яснення від уряду, тому дуже рекомендую подивитися уважно це відео, підтримати його лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, та підтримайте україномовний контент. Також нагадую, якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, з будь-якої європейської країни, то вам в цьому допоможе сервіс переказу коштів TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на цей сервіс, ви його встановлюєте на телефон і одразу, або завтра, або після, або через місяць зможете переказати кошти. Треба вже і негайно, є миттєві перекази, вони безкоштовні, тобто не треба жодної комісії. Ви собі встановили цей додаток на телефон і одразу зможете переказувати кошти. Також заохочуєте друзів користуватися сервісом TransferGo і за це отримаєте також грошовий бонус. Всім рекомендую, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання, встановлюйте і переказуйте разом з TransferGo. Давайте до повідомлення і роз'яснень Кабінету міністрів. У Кабміні повідомили, що чоловікам до двадцяти п'яти років, які зараз за кордоном, буде відтерміновано взяття на військовий облік. Допризовникам і призовникам, які знаходяться за кордоном, буде надано відтермінування щодо взяття на облік або до повернення в Україну, або до кінця воєнного стану. Чоловіки немобілізаційного віку отримують відтермінування від взяття на військовий облік. Про це заявила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Щодо сімнадцятирічних українців, які зараз перебувають за кордоном. Міноборони каже, що вони мають приїхати в Україну та стати на військовий облік. Юридично в Міноборони мають рацію, бо так виписані чинні правила. Ми в уряді добре розуміємо, що змушувати студентів немобілізаційного віку їхати в Україну, щоб пройти відповідні процедури, це лише збільшить навантаження на В Л К і нічого не допоможе в мобілізації. Я теж з цим погоджуюсь, тому що вони навіть якщо стануть на військовий облік, їх мобілізовувати не можна, хіба що за їм, за їх бажанням, а мобілізації це ніяким чином не пом-, не допоможе. Тому вже розроблено відповідну постанову, зараз вона проходить погодження та найближчим часом буде прийнята. Допризовникам і призовникам, які зараз за кордоном, буде надано відтермінування щодо взяття на облік або до повернення в Україну, або до кінця воєнного стану, підкреслила вона. Нагадаю, що зараз чоловіки до двадцяти п'яти років мали би повернутися в Україну і стати на об-, на військовий облік.
Але, як бачимо, можуть бути зміни, і я думаю, що вони і будуть, тому що дійсно це не допоможе мобілізації, а хіба зробить ще додатковий хаос. Чи багато мене дивиться чоловіків, яким зараз до двадцяти п'яти років, там від сімнадцяти до двадцяти п'яти. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, мені двадцять п'ять, так, мені двадцять чотири, так, мені вісімнадцять. Дякую за вашу активність. Давайте поговоримо про інформацію з Державної прикордонної служби України. Теж вони дали певне роз'яснення, тому що був нюанс. Посольство С Ш А повідомило, що виїзд чоловіків, українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають подвійне громадянство, з України заборонений. На це відреагували в Де Пе Ес У, назвавши повідомлення некоректним, та нагадали, що українське законодавство забороняє мати множинне громадянство, і такі норми діяли завжди, не тільки зараз. Що заявили в посольстві С Ш А? У вівторок, четвертого червня, посольство С Ш А в Україні на своєму сайті повідомило, що від початку червня Україна нібито заборонила військовозобов'язаним чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років з подвійним громадянством, які постійно проживають за кордоном, виїжджати з країни. Українське законодавство не визнає подвійного громадянства. Таким чином, під час перебування в Україні американсько-українські подвійні громадяни розглядаються виключно як громадяни України, в тому числі і ті громадяни, які мають інше громадянство. Я зараз говорю це просто до прикладу, що це американське громадянство, але якщо ви маєте і інші громадянства, а є люди в Європі, які мають і українське, там, і польське, і німецьке, і будь-яке інше європейське громадянство європейської країни, тому це можна розглядати в тому питанні, що ви маєте два громадянства. Будь-яких, не тільки американське. І на них поширюються права та обов'язки громадянина України. Відповідно до воєнного стану в Україні чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено залишати країну. У посольстві додають, що, мовляв, раніше громадяни вказаної групи могли в'їжджати в Україну і потім виїжджати з неї, якщо вони знімали з обліку своє українське місце проживання і реєстрували американське місце проживання або, або будь-яке інше місце проживання. За нашою інформацією, цей виняток було скасовано з першого червня, додали в посольстві С Ш А. Українські прикордонники роз'яснили ситуацію. Своєю чергою речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в коментарі назвав формулювання, що поширення на різних, що пошириться на різних ресурсах про те, що українців із подвійним громадянством тепер не випускають з країни, м'яко кажучи, некоректним. Вкотре можу зазначити, що в Україні заборонено подвійне громадянство. Навіть якщо громадяни України мають паспорт іншої країни, вони в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України, і на них поширюються права та обов'язки громадян України, зазначив Демченко.
Він пояснив, що такі норми діяли і раніше. І, до прикладу, на кордоні прикордонники неодноразово виявляли громадян нашої країни, які на паспортному контролі видавали себе за іноземців. Такі громадяни завжди притягуються до визначеної законодавством відповідальності, зауважив Демченко. В той же час, за його словами, не варто плутати з громадянами України, які постійно проживають за межами України, які мали в своїх документах відповідні відмітки про оформлення виїзду за кордон на постійне місце проживання та відмітки, та відмітки штамп про взяття на постійний консульський облік у закордонній дипломатичній установі України. Раніше такі громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років на час воєнного стану також мали можливість виїздити за межі України. Однак зі зміною норм законодавства тепер така можливість для них обмежена, підсумував Демченко. Отже, бачимо роз'яснення Державної прикордонної служби, тому що в багатьох теж виникло питання, якщо в мене два паспорти, один, наприклад, український, а другий, ну не знаю, Чехії, Німеччини, Англії, Португалії, Польщі, чи зможу я виїхати з України до країни, де в мене є друге громадянство? Як бачимо, Державна прикордонна служба України перевіряє, і якщо виявляється, що у вас два паспорти, там, наприклад, польський і український, то ви не зможете виїхати, тому що ви розглядаєтесь як українець, як громадянин України, а вже в другу чергу як громадянин Польщі чи будь-якої іншої країни. Ну і це стосується не тільки Європи, як бачимо, і Америки в тому числі. Тому на це треба зважати, це треба розуміти. І якщо плануєте поїздку, то майте на увазі, що в такому випадку у вас можуть бути проблеми. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися для того, щоб ви знали більше і знали, що вас може чекати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудьте підписатися, поставити лайк і прокоментувати це відео. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.